Що потрібно, щоб виростити справді рентабельний урожай? Надійне насіння, перевірені рішення і партнер, який поруч не тільки на старті. НПЦ УКРАЇНА представляє насіння від провідних європейських брендів. НПЦ – понад 125 років досвіду селекції ріпаку. SAATEN-UNION – потужне об'єднання селекційних компаній Німеччини. Німецька якість, адаптована до різних ґрунтово-кліматичних умов України, досвід поколінь і надійність, яку вже понад 25 років обирають фермери по всій країні. Кожен сорт – це технологія, перевірена в полі. Усі наші продукти проходять багаторівневі випробування. Менше ризиків, більше прогнозованості, максимальна віддача. Насіння – це лише початок. Ми збудували унікальний у своєму роді завод, перший і єдиний в Україні, який спеціалізується саме на ріпаку, з можливістю обробки насіння інших сільськогосподарських культур за найвищими стандартами. Насіння готове до посіву тут, в Україні. Швидше, ближче, надійніше. Обираючи насіння від НПЦ УКРАЇНА, ви отримуєте партнера, який підтримує на кожному етапі, дає чіткі рішення під ваші умови, допомагає отримати більше. НПЦ УКРАЇНА. Насіння рентабельності. Партнерство, що дає результат.